двадцять третього серпня в Дрогобицькому Народному домі відбулася урочиста академія з нагоди двадцять першої річниці Незалежності України, в якій взяли участь духовенство, керівництво міста, громадськість. Привітав присутніх в залі єпископ Дрогобицько-Самбірської єпархії владика Ярослав Приріз.
Всесвітліші і всечесні отці, достойні представники місцевої влади, дорогі дрогобичани і гості, дорогий мій український народи. Ми знаємо, що ця боротьба, ці змагання, ці волання до Господа наших мучеників і сповідників, наших героїв і праведників увінчалися Божим благословенням двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це був дарунок Бога страдаючому народові, який прагнув своєї держави. І сьогодні, здається, нам найперше потрібно Богові подякувати за це благословення двадцять четвертого серпня, Дня нашої незалежності нашої держави і нашого народу. Ми повинні подякувати всім тим людям, які давали найдорожче зі свого життя, зі свого досвіду, це клали на вівтар свого народу, прославляючи Бога, кладучи найдорожче своє життя, навіть проливаючи свою кров. Бо є щось цінніше, ніж земне життя, казали вони. Це Бог і прославлений Бозі в народі Господь. Хай Божа ласка, Боже благословення, хай святі ангели зберуться над нашою землею і увіковічнять Божу славу, свободу і вічність над нашим народом і над нашою державою. Слава Ісусу Христу!
Міський голова Олексій Радзієвський відмітив видатних дрогобичан, які внесли вагомий вклад у становлення нашої держави. Також Олексій Васильович наголосив, що, на жаль, не всі закони, які приймаються Верховною Радою України, діють в інтересах наших громадян. Особливо це стосується Закону України про засади мовної політики, нещодавно підписаної президентом.
Всечесні отці, дорогі дрогобичани, гості нашого високоповажного міста, шановні ветерани національно-визвольних змагань. двадцять четвертого серпня ми святкуємо знакову подію, яка займає провідне місце серед знаменних річниць національної історії – День незалежності України. Це не просто день народження держави. Це свято пам'яті про наші Цілі, про цілі покоління українців, що творили націю, мріяли про незалежну Україну, в основі якої є свобода, гуманізм, демократія. І їхні мрії збулися. двадцять один рік тому ми стали свідками появи на карті світу нової незалежної держави – держави України. Низький уклін ветеранам національно-визвольних змагань, заслуга яких перед Україною неоціненна. Адже саме вони виборювали нашу незалежність. У цей знаменний для всіх нас день мені хочеться згадати тих людей, хто у часи становлення української держави в нашому місті і в нашій державі не побоявся піднятись на весь зріст і заявити про своє бачення незалежного майбуття України. Це передусім ряд знакових для Дрогобича постатей, які зробили значний внесок у процеси державотворення. Серед них Мирослав Маринович, почесний громадянин Дрогобича, політв'язень, публіцист. Мирослав Глубіш, голова Дрогобицької міської ради першого демократичного скликання. Роман Іваничук, тодішній депутат Верховної Ради від Дрогобича, герой України, письменник. Михайло Шалата, почесний громадянин міста Дрогобича, професор. Степан Яворський, станичник братства ОУН-УПА та інші. Активну громадянську позицію проявили у процесах державотворення нині уже покійні люди. Юрій Дацюк, міський голова Дрогобича, Василь Іванишин, голова Всеукраїнського об'єднання «Тризуб», Ярослав Кирилів, голова Дрогобицької спілки політв'язнів, Ярослав Шевчук, кавалер ордена за заслуги третього ступеня та багато-багато інших. Значний внесок в утвердження духовних цінностей в нашому місті зробили священники. Це особлива частина нашого суспільства, які, на перший погляд, виконують роль посередництва між нами, громадою міста і ним, Господом Богом. А з іншої сторони, це ті люди, які проявляють незламну волю у відстоюванні з перших завоювань соборності, незалежності нашої держави.
Це священники Мирослав Бендик, Мирослав Соболта, Михайло Бачинський. Дякую дрогобичанам, котрі і нині своєю сумлінною працею та зразковим виконанням службових обов'язків вкладають вагомий внесок у розбудову української держави, продовжують плідно працювати в ім'я нашого краю, в ім'я нашої вітчизни. Не може бути нації будь-якої в цілому світі без своєї власної мови. Мова – це життя самого народу, переборюючи утиски, приниження, навіть заборони, мова наша оживала кожного разу. Мова наша спалахувала, дивуючи світ своєю мелодійності, мелодійністю, своєю красою. Прикро, але саме Верховна Рада прийняла, не будемо аналізувати з яких причин, а будемо констатувати лише факт, на превеликий жаль, як це не соромно, прийняла, а президент підписав антиконституційний закон про засади державної мовної політики. І сьогодні, на двадцять першу річницю незалежності України, прапора України, на Сході і на півдні регіони України відмовляються від української мови, дотримуючись цього закону. Відмовляються від нашої святині, за яку боролися і гинули найкращі сини і доньки України, надаючи статусу регіональної мови так званої російській мові. Це парадокс. Але я впевнений, бо знаю точно і в жодному разі не сумніваюся. Закони – це така річ, що вони приймаються і відміняються. Таке їхнє життя. І я не сумніваюся в тому, що і цей ганебний закон буде відмінено. Ми з вами станемо свідками цього кроку, цього явища. У цей величний радісний день я зичу вам, вашим рідним, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру і благополуччя, подальших перемог у всіх справах і починаннях заради процвітання нашого рідного міста та незалежної української держави. Святом вас! Слава Україні!
Після виступу міський голова вручив почесні грамоти працівникам державних установ, освіти, культури та комунальних служб. В промові професора Дрогобицького державного педуніверситету Омеляна Вишневського прозвучало хвилювання за долю України, але почесний громадянин Дрогобича висловив впевненість, що свідома українська молодь зуміє довести справу наших батьків і дідів.
Я думаю, що багато з нас сьогодні прийшли в той зал з турботою в душі. І мова не йде про те, що сьогодні чи вчора там президент національну імпрезу здійснив російською мовою. Проблема не в тому. Проблема в тому, що ми стоїмо перед питанням, чи буде існувати далі українська держава. Те, що хотіли затиснути нас, навпаки, спонукає до протесту, тому що патріотизму, панове, не буває без ненависті до ворога. Не буває. Я начитався і Сухомлинського, і Макаренка, і всюди це сказано. Патріотизм будується на любові і на ненависті до ворога. Росте молодь. Я бачу ту молодь. Я бував і на Гаївках, бував на Франкофесті. Вони таке, такі акції проходять по всій Україні. Панове, душа радується, росте нове покоління, яке не забруднюється в дрібнопартійні якісь речі. Є Україна, є партія українців. І той, хто за Україну, за того треба голосувати. Молодь вдається до самоорганізації. Це дуже великий плюс і дуже велика справа. І взагалі, в мене таке враження, що піднімається вже громадське суспільство, і люди за якісь свої, можливо, але вони не бояться протестувати.
Після урочистостей відбувся святковий концерт за участю камерного хору «Легенда», художніх і танцювальних колективів міста, окремих виконавців.